Оце був 27-й рік, і це з цього часу почався Єврейський національний район.
Єврейські села у нас були тут за річкою, получается, всі. Вот это починається Калінінське, Бикут, їх тут 37 колоній. Цих людей привозили сюди ще при царях, ну, вони построїли свої дома, сади посадили і почали виживати. Построїли, викопали колодці свої.
Набігає вода і така мутна, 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 що як і п'єш, так на зубах остається. Глина вся прям.
לחיים, איי, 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 פאר דעם לעבן, פאר דעם נייעם, איי, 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 פאר דעם
Ніхто його не трогає і ніхто його не завалить. Це бомбоубіжище.
Отут наші участвували поліцаї з Євгеновки і з Туркунов. Тоже це все єврейські колодці. Вони ж написали, ну, єврейським, да, євреям, які жили в нашій території, именно советским, но почему-то украинцев сюда не кидали, русских сюда не кидали.
Кругом ми вже ж ніхто не знає мови, слава Богу, в Бериславі десь діда якогось знайшли. І це він нам поміг і перевів і написав.
פאר די קינדער, פאר די זקנים, איי, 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 און פאר אלעמען אין איינעם, איי, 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 איי.
Це був протитанковий рів, який продовжувався до братської могили нашого Каліндорфа. Тягнувся він звідти туди.
פאר דער אקטיאבר רעוואלוציע,
В принципі, в цьому населеному пункті євреїв і нема, але все це живуть люди у єврейських домах.
סטאלינס קאנסטיטוציע, איי, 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 איי. לאז דער ערשטער קויל זיך וואלען, איי, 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 איי. פאר דעם ליבן חבר סטאלין, איי, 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 איי. פאר דעם ליבן חבר סטאלין, איי, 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 איי.